Доброго дня всім. Дуже приємно бути тут зараз, дуже приємно бути у Львові. І в продовження доповіді пані Анни, і як вона вже говорила, в нас є декілька аналітичних продуктів, які були напрацьовані перед тим, як Всеукраїнська програма ментального здоров'я була запущена. І одним із таких продуктів є, в першу чергу, аудит потреб громадян. Проте, перед тим, як перейти до цифр, я б хотіла сказати, що ментальне здоров'я досить часто, і ми бачимо це, коли спілкуємося на державному рівні, воно сприймається як таке гуманітарне питання, у якого немає вимірів, про яке говорять в плані того, що це якась річ, яку неможливо виміряти, на відміну від, як Олена Володимирівна говорила в своїй цитаті, на відміну від втрат в інфраструктурі, на відміну від екологічних втрат, але це неправда. Насправді ціна нероблення у сфері ментального здоров'я, вона висока, вона дуже висока. Тому що ми розуміємо, що це кожного року в усьому світі. І це сума, яка стосується, перш за все, системи, яких не торкнулася війна. Звісно, зараз важко говорити, що когось вона не торкнулася, ми це також бачимо і по дослідженнях в інших країнах, що вона є в якомусь плані, насправді, дійсно глобальною, бо і це стосується і наших переміщених осіб, і цілком онлайн контенту, який розповсюджується, що він має широкий вплив не лише на Україну. Проте це дуже велика втрата продуктивності, і це також призводить до того, що держава втрачає кадровий потенціал, бо перш за все це працездатне населення. Ми бачимо, і ці цифри є, вони і для європейського регіону, і загалом по світу, що приблизно кожного року втрати до ВВП складають приблизно 5%. Для України ця сума є також схожою, звісно, зараз вона буде вищою. Для людей, які мають розлади в сфері ментального здоров'я, витрати на здоров'я збільшуються в 2-3 рази. Тобто це дуже велике навантаження і на особистий бюджет також. Також це такі втрати, які це той потенціал, який поступово з'їдається, коли якщо стійкості недостатньо, і через втрату працездатності та можливості справлятися з повсякденними викликами, більше половини людей, які мають розлади в сфері ментального здоров'я, знаходяться в зоні можливої втрати роботи. Також ми маю сказати трохи про те, що ментальне здоров'я тісно пов'язане зі здоров'ям фізичним. І ми це знаємо і, мабуть, також відчуваємо. І це також та ціна, яка не є одразу очевидною, проте потім також приходить і становить додаткові втрати. Це вплив на серцево-судинну систему, це вплив на ендокринну систему, це діабет другого типу, ожиріння, інші метаболічні розлади. Це вплив на нашу можливість, на наш імунітет, втрата достатнього рівня психічного імунітету впливає і на імунітет звичайний, що призводить до високого ризику, більш вищого ризику захворювання на інфекційні розлади. Також це більш рання менопауза для жінок. Але що ми знаємо точно, і про що говорить нам і наука, і економічна в тому числі, що доказові превентивні програми, програми, які плекають стійкість, програми, вони є в тому числі економічно ефективними, тобто вони, і це просто та мова, яка зрозуміла державі, це та мова, яка часто є зрозумілою, чому треба в цю сферу йти. Чому ми не говоримо про те, що треба збільшувати кількість психіатрів, безперечно, це так, проте насправді це той фундамент, це те, що посилює можливість людини справлятися, і це теж є економічно ефективною стратегією. Це дійсно так. Говорячи про те, як зростуть потреби в цій сфері, як вірно зазначив пан Олег, ми дійсно не знаємо реального впливу, ми дійсно не знаємо реально, якою буде ціна війни для нашого ментального здоров'я. Це те, якими ми бачимо ці цифри, про те, як аналітикиня, я завжди, і команда, ми шукаємо, на що ми можемо спертися, тому що ми потребуємо, як ви знаєте, невизначеність – це для психіки один із таких дуже високих факторів травмування і знижує нашу стійкість, і в цьому дуже важко діяти. Тому ми шукаємо певні цифри, опору. Це за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми бачимо, що як мінімум 50% населення України потребуватиме психологічної підтримки різної ступені інтенсивності. Проте це не значить, що кожен з тих людей, які перелічені на цьому слайді, кожен з тих, хто є цільовою аудиторією, в першу чергу, коли ми говоримо про програму, ми в першу чергу розглядаємо в якості цільових аудиторій внутрішньо переміщених осіб. На слайді ви бачите цифри, я не буду на них зупинятися, яким орієнтовно може бути поширення розладів ментального здоров'я серед цієї цільової аудиторії, які найбільш поширені розлади можуть зустрічатися в цій цільовій аудиторії. Це літні люди, як велика цільова аудиторія, яка має бути в фокусі. Це військові та ветерани, безперечно, це підлітки, тому що ми знаємо, що це перше, це важлива аудиторія, яка знаходиться в якомусь мірі між системами, тому що це вже не дитячий вік, і коли діти можуть опиратися на батьків, проте ще й не дорослий, але, як ми знаємо також з науки, що більше ніж 65% розладів починаються до 18 років. Тому це особливий фокусний вік, і тому програми та сервіси, які будуть створюватися, також тримають в фокусі цю цільову аудиторію. А також я Зараз я... Це три великі групи, які є не менш важливими. Це спеціалісти першого контакту, це матері новонароджених та дітей до 6 років, та люди з тяжкими ментальними розладами, це ті люди, які знаходяться в інституціональних закладах на зараз, та вони потребують особливої уваги. Говорячи про те, що має держава, щоб відповісти на цей запит, який, безперечно, буде великим, чи здатна вона впоратися з тим навантаженням, яке є? Ми провели великий аудит, і там дуже багато матеріалів по кожному із міністерств, тому я не буду, скажімо так, занурювати вас в цю <laughs> безкінечну величезну павутину, проте це загальна картинка, яку ми маємо. Ми багато, насправді, чого вже маємо. Ми маємо багато рухів, багато програм, які створюються, пріоритетних проєктів, які направлені на те, щоб закрити ті гепи, які ми маємо зараз. Але хочу звернути вашу увагу, що ми не маємо великих проблем з кадровим потенціалом. Насправді є дефіцит, дійсно є. Проте це той фокус, на якому часто фокусуються в комунікації, але насправді найбільший геп і найбільше, як казала вже пані Анна, який ми бачимо, який ми маємо, це відсутність єдиної системи. Як ви бачите, це те, що всі програми, які вже створені, всі програми, які створюються за цей рік, створено багато в урядовому, в неурядовому секторі. Проте ми бачимо, що програми, які працюють на різних аудиторіях, на одній аудиторії часто між собою не скоординовані, не знають про існування один одної, в результаті дублюються. Немає ті дані, які збираються, є певні статистичні дані, досить розрізнені в різних відомствах різної якості, але вони не впливають на те, якими будуть сервіси, якими будуть ті послуги, які створюються. І багато в результаті ті послуги, які створюються, вони орієнтовані на те, що відбувається прямо тут і зараз. Тобто от зараз щось відбувається, зараз щось сталося, і створюється під це якесь рішення. Проте це не стратегічне, ви розумієте, що це не стратегічний погляд. Це чисто тактичне рішення, яке допомагає зараз, проте в майбутньому рішення має бути стратегічним. Безперечно, важлива роль тих, хто послуги отримує, чого ми зараз не бачимо, а також це оцінка якості, як зі сторони тих, хто отримує послуги, так і зі сторони тих, хто ці послуги надає, що, безперечно, є дуже важливим. Ми розуміємо, що мета системи в цілому – це сприяти процвітанню та продуктивності кожної людини, незалежно від того, є в неї ментальний розлад чи немає. Тому що досягти ментального благополуччя можливо не лише не маючи психічного розладу, а маючи його, проте можливо жити якісним та наповненим життям.
Як казала вже пані Анна, ми розуміємо, що послуга – це не психолог, це не психотерапевт, в тому числі так, проте дуже важливо плекати стійкість, дуже важливо тих, хто надає послуги на першій лінії контакту, щоб вони надавали підтримку, бо досить часто 80% людей, що були згадані мною, коли я говорила про аудит потреб, це люди, які потребують в першу чергу неспеціалізованих послуг. Це люди, які потребують навичок із самодопомоги і потребують психосоціальної послуги. Це не значить, що вони не можуть далі потребувати більш інтенсивної допомоги, проте це та екосистема, яка є, багато з цього, чого є. Це потребує такого мережевого поєднання і розуміння всіх акторів в цій системі, що вони є, і можливість перенаправляти один до одного на всіх державних рівнях, тому що це дуже важливо. А як говорила вже пані Анна, зараз є два великих треки, яким чином напрацьовувати рішення по тим прогалинам, які бачаться. В першу чергу це такі швидкі кроки, які стосуються напрацювання пріоритетних проєктів, які у кожному міністерстві, які, думаю, що будуть найближчим чином презентовані та будуть стартувати. А також це системні зміни. Ми маємо концепцію розвитку охорони психічного здоров'я в Україні на період до 2030 року, і це план заходів, який направлений на її реалізацію, який буде враховувати результати того аудиту, який був проведений. І хочу сказати, що ми розуміємо, що важливо відновити інфраструктуру, важливо перемогти. Проте ми маємо розуміти, що не буде справжнього відновлення, якщо ми не будемо працювати, держава не буде працювати. І ми це розуміємо, і держава, мені здається, розуміє досить добре, що відновивши людину, ми зможемо відновити все інше, сфокусувавшись на стійкості, на можливості справлятися для людини, ми зможемо посилити наші спроможності в усіх інших напрямках. Ми направду зможемо зробити все те, що запланували, навіть більше. Дякую.